Старые знакомі зустрічаються. Це, говорить, наша їжа собачача. Добре діло. Ага.
2 листопада 2025 року. Загін швидкого реагування, екіпаж Філін Грей працює по Куп'янському напрямку. Сьогодні ми забираємо двох людей похилого віку з селища Синиха, це Куп'янська територіальна громада. Разом з нами сьогодні працюють хлопці зі спецпідрозділу «Білий Янгол». Дорога дуже важка, на деяких ділянках повністю відсутнє асфальтобетонне покриття, доводиться їхати полями. Звичайної машини там просто не проїдеш. Приїхали в селище Синиха за вказаною адресою. Зараз будемо забирати дідуся, у нього підозра на інсульт. Дідуся забрали, вдалося переконати його дружину. Вона спочатку не хотіла їхати, але вдалося переконати, так що забираємо і її. Ще одна приємна новина: нам вдалося переконати ще одну бабусю покинути небезпечне місце і переїхати у гуртожиток в Харків. Всі троє похилого віку від 80 до 90 років. Білі ангели наполягли завести дідуся з бабусею до лікарні в місто Чугуїв для перевірки стану здоров'я. В лікарні дали заключення, що дідуся привезли дуже вчасно, тому що у нього був інсульт і предінфарктне состояння. Його дружина, бабуся, має грижу, яку теж потрібно оперувати. Ще одну бабусю ми благополучно доставили на транзитний хаб міста Харків. Так що все гаразд, справились, все зробили вчасно.